Сьогодні ми розкажемо вам про одного з найбільш невловимих злочинців в історії. Еф Бе Ер та преса охрестили його хамелеоном через його божевільну здатність створювати нове ім'я, особистість і розчинятися в повітрі, щойно поліція наближалася до нього. Чоловік увійшов до списку десяти найбільш розшукуваних злочинців еф бе ер. На рахунку цього монстра більше сорока жертв та незліченна кількість нападів. Його список злодіянь нагадує сценарій фільму жахів, але зрештою це зло перейшло дорогу одній жінці з Техасу, яка мала Біблію в руках, і ця зустріч стала для монстра фатальною. Замість того, щоб впасти в паніку, спробувати відбитися чи просто кричати, ця хоробра жінка робить те, чого ніхто від неї не очікує. Вона молиться. Молиться за нього перед обличчям смертельної небезпеки. І вірите чи ні, але відбувається щось неймовірне. Її молитви, здається, доходять до нього. І, можливо, їй дуже пощастило, що вона не знала всієї історії чоловіка, з яким мала справу. Це історія Марджі Палм, жінки, яка змогла зупинити моторошного маніяка. Друзі, я щиро дякую всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Я ціную вашу підтримку. Ви нас надихаєте. Друзі, натискайте дзвіночок або підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. На календарі одинадцяте грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року. Святковий дух наповнився містечко Сан-Антоніо у штаті Техас. Марджі завершує свої різдвяні закупи в магазині Камарт. Її візок був переповнений подарунками. Жінка готувалася здивувати чоловіка та дітей. Але коли вона кладе останні подарунки в свій автомобіль, її святковий настрій затьмарюється. Зненацька вона відчуває холодний метал револьвера тридцять восьмого калібру біля своєї спини. Голос наказує їй пересісти на пасажирське сидіння. Хто ж стоїть за її спиною? Стівен Морін, тридцятирічний чоловік, який переховується від поліції Сан-Антоніо. Цей чоловік не просто втікач, він серійник. Але Марджі нічого цього не знає. Для неї він просто жахливий незнайомець з зброєю, а її різдвяний похід за покупками ось-ось перетвориться на справжній кошмар. Для Стівена Моріна Мардж Палм – чергова легка мішень. Жінка невеличка на зріст і без супроводу, що може бути легше, ніж напасти на неї. Але чого він не очікував, так це її глибокої віри. Єдині мелодії в її машині – це проповіді Кеннета Коупленда, відомого навіть в Україні телеєвангеліста. Але Марджі не дозволить якомусь виродку залякати себе.
Замість того, щоб благати про порятунок свого життя, Марджі вирішує врятувати душу Стівена. Дивний вечір. У машині розгортається розмова про віру під час їзди. В якийсь момент Стівен навіть зупинив автомобіль біля закусочної, примусивши Марджі видавати закохану пару з ним, щоб пограбувати це місце. Можете в це повірити? Ніч сповнена дивовижних розмов і поворотів. А все це починається з викрадення на парковці. Їхня подорож закінчується на автобусній станції за багато кілометрів від Сан-Антоніо. Стівен виходить з машини Марджі, стверджуючи, що він змінився. Він сповнений розкаяння за весь біль, який заподіяв. І він благає Бога про прощення прямо там, на автобусній зупинці. Він вирішує відпустити Марджі до її чоловіка та дітей. І хоча вона плаче і тремтить всю дорогу додому, частина її щиро вірить, що Стівен змінився. Але ті, хто вижив після зустрічі з цим монстром, і сім'ї його жертв, бачать це все зовсім в іншому світлі. Для них Стівен все ще залишається холоднокровним злочинцем, яким він завжди був. Такі слова, як каяття і вибачення. Не думаю, що вони взагалі є в його лексиконі. Давайте зупинимось на його біографії і спробуємо уявити, чи можуть змінитися такі люди, як він. Стівен народився в Провіденсі, штат Род-Айленд. Його батько був механіком, а мати, за словами Стівена, була жінкою легкої поведінки. Він виріс, викрадаючи машини і тікаючи від копів. Сім'я переїхала до Флориди, коли він був ще підлітком. Але зміна середовища ніяк не вплинула на його поведінку. Незабаром хлопця заарештували і кинули до державної школи для хлопчиків у Флориді. І варто сказати, що це було далеко не просто місцем навчання. Школа була відома своїми жахливими умовами. Стівена, як і інших хлопців, приковували до стін, били, гвалтували, а декого і позбавляли життя. У дві тисячі тринадцятому році антропологи знайшли п'ятдесят п'ять могил на території школи та навколо неї. Працівники цього закладу ніякого виховного впливу не мали. Вони просто перетворювали цих дітей на монстрів. Коли Стівену було чотирнадцять, йому вдалося втекти. Він викрав татову машину і почалася дика втеча від поліції по всій Флориді, витискаючи педалі до відмови і розганяючись до двохсот кілометрів за годину. Але за волею долі він потрапляє в аварію і опиняється на цей раз вже у в'язниці. Але не в якійсь там в'язниці, а в тій самій, де перебував Тед Банді перед стратою. У тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році Стівен вийшов умовно достроково.
Але він був далеким від того, щоб виправитись і зійти із злочинної доріжки. Він переходить від крадіжок автомобілів до заборонених речовин і навіть позбавляє життя кота своєї дівчини. Він кладе тіло тварини в коробку і надсилає дівчині на роботу. тисяча дев'ятсот сімдесят шостого року Стівен уже був одружений і жив у Сан-Франциско. Але це зовсім не говорить про те, що він змінився. Адже в вересні він заманює до своєї квартири чотирнадцятирічну подругу своєї сестри. Нічого доброго на умі чоловіка не було, на жаль. Він каже дівчинці, що його сестрі потрібна допомога, та зрештою дівчинка погоджується. Так починається найгірші шість годин її життя. Стівен робить з нею невимовні речі, зв'язує її, підвішує до гака на стелі. Він піддає її сексуальному насильству і катує протягом шести виснажливих годин, поки на задньому плані гучно працює телевізор. Ця дівчинка розуміє, що живою вона навряд чи вийде, тому вона вирішує розпочати розмову зі Стівеном. Він через багато років скаже, що вона ніби залізла йому в голову, коли розповіла про своє важке дитинство. Вона відчайдушно прагнула, щоб він побачив у ній людину та відпустив її. І вгадайте що? Це спрацювало. Він відпускає її, залишаючи в синцях в торговому центрі. Але Стівен не надто дбає про те, щоб замести сліди, і дівчинка впізнає його. Тепер агенти еф бе ер мають ордер на його арешт у Сан-Франциско. І що він робить? Він тікає до Лас-Вегаса, перевтілюючись в нову особистість, знову зав'язує стосунки і навіть знаходить собі роботу. Так він починає все спочатку, розчиняючись у неонових вогнях Лас-Вегаса. І весь цей час він планує свій перший жахливий кривавий злочин. Шейлі Гріфіт лише двадцять два роки. Молода жінка працює офіціанткою в палаці Цезаря, прямо на бульварі Вегас-Стріп. Вона нещодавно переїхала до міста гріхів і живе у своєї сестри, поки не адаптується і не знайде постійну роботу. Але чи станеться це колись? І чи буде у неї колись майбутнє, про яке вона мріє? Отже, на календарі двадцять третє вересня тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Шейла та її сестра вирішують завітати до казино «Срібний самородок», щоб випити. Там Шейла привертає увагу чарівного, трохи старшого за неї хлопця, який запрошує її на вечерю. Дівчина погоджується на цю пропозицію, і її сестра повертається додому сама. Тоді вона й не підозрювала, що це востаннє вона бачила Шейлу живою. Тиждень по тому поліція робить жахливу знахідку. Машину Шейли знайшли в Аризоні. Вона вигоріла дотла, але жінки там не було. І от двадцять сьомого листопада мисливець знаходить оголене тіло, загорнуте в спальний мішок, покинутий в пустелі. Це Шейла Гріфіт.
Більшість людей вважає, що це справа рук Стівена. Але цікавий факт, що Едвард Аллен Сей, інший маловідомий серійник з Північної Кароліни, зізнався в тому, що позбавив життя Шейлу. Невідомо, чи були якісь прямі докази, що пов'язували його з цією справою, чи поліція Лас-Вегаса просто вирішила закрити справу швидко. Але вони додають цей злочин до біографії Едварда Аллена Сея. Хоча в той самий час всі місцеві газети того часу без проблем пов'язали Шейлу зі Стівеном. У тисяча дев'ятсот вісімдесятому році Стівен забирає життя ще двох людей. Першою жертвою стала вісімнадцятирічна Сьюзен Баллард, яка зникла безвісті шістнадцятого січня. Вона просто пішла за покупками і не повернулася додому. Друга дружина Стівена того ж року народила їхнього першого сина. Отже, як на мене, деякі небезпечні батьки біжать по букети для дружин, а деякі, такі як Стівен, біжать шукати нову жертву. Його другою жертвою стала дев'ятнадцятирічна Шеріл Деніел, яку викрали під час покупки продуктів. Поліція врешті-решт знайшла обидва тіла в пустелі Юти. Завдяки спеці і посушливому повітрю тіла не розклалися так сильно, як хотів Стівен. До речі, про спеку. У Лас-Вегасі стає спекотно, адже поліція з еф бе ер починає дихати Стівену в потилицю. Він знає, що повинен діяти швидко. І що ж він робить? Він вмовляє дружину продати все, що їй належить, купити фургон і вирушити з ним у подорож через всю країну. Стівен чарівний, доброзичливий чоловік. До того ж, ще й цікавий співрозмовник. Він найгірший тип хижака. У тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році Стівен зупинився в Денвері під псевдонімом Річі Кларк. Там він задушив двадцятирічну Шейлу Вілан у своєму фургоні. Потім він заселяється у мотель і залишає її оголене тіло у фургоні. І це лише через кілька годин після цілком нормального побачення, коли Стівен і якась невідома дівчина повечеряли і пограли у відеоігри в одному з денверських залів ігрових автоматів. Згодом Стівен вирішує розлучитися зі своєю дружиною і на початку грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року приїжджає до Сан-Антоніо, штат Техас. другого грудня він підстерігає двадцятиоднорічну Яну Брюс, коли вона повертається з роботи в готелі Хілтон Ін в Корпус Крісті, і просто викрадає її з парковки готелю. Наступного дня поліція знайшла її тіло, яке плавало в канаві на острові Падре. Але рано вранці, одинадцятого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят першого року, Стівен припустився величезної помилки. Того дня він зустрів Марджі Палм.
Він обрав жінку з десятка, а то й сотні жінок. Але це буде лише ввечері. А от вдень Стівен наставляє револьвер на двадцятиоднорічну Керрі Скотт на парковці біля ресторану. Але цього разу все піде не так легко, як завжди. Раптом виходить подруга Керрі Скотт і застає Стівена зненацька. Хоча він стріляє в обох жінок, помирає лише Керрі. Її подруга важко поранена. Чоловік швидко сідає в машину і їде, але свідок встигає записати його номерний знак. Поліція Сан-Антоніо вистежує Стівена до сусіднього мотелю. Але не все так просто. Коли Стівен бере газовану воду з автомата, він бачить поліцію і біжить назад до свого номера. Він вислизає через вікно у ванній кімнаті, коли поліція підходить до його дверей. Коли спецпризначенці вриваються до готельного номеру, вони знаходять двадцятитрирічну Памелу Джексон. Вона зникла ще одинадцять днів тому. Стівен тримав її в полоні з тридцятого листопада, щодня знущаючись над нею знову і знову. Поки поліція допомагає звільнитися Памелі, Стівен втікає. Він сховався в кущах біля магазину «Камарт» і обирає нову жертву. Саме тоді він бачить Марджі, яка самотньо прямує до своєї машини. За іронією долі, Марджі навіть не планувала заїжджати в цей магазин. Це було просто спонтанне рішення зробити покупки до Різдва саме там. Перед тим, як почати хоч якісь справи того ранку, жінка стала на коліна в своїй спальні і молилася, кажучи Богу, що буде готова служити йому в той день і час, коли він потребуватиме її. Вона не злякалася Стівена, тому що в її свідомості була думка про той ранок і те, що Бог послав цього чоловіка до неї, щоб вона могла йому допомогти. Саме тому, замість того, щоб кричати і плакати, вона починає молитися. Але те, що відбуватиметься далі, виглядає досить дико. Вона плескає рукою по чолу Стівена і починається щось на зразок імпровізованого екзорцизму прямо там, в машині. Вона каже: «Ви, злі духи, негайно залиште мою машину. Ви не будете продовжувати руйнувати життя цього чоловіка і моє життя». Ви тільки уявіть собі таке. Стівен, певно, був розгублений від цього всього і не знав, як на це реагувати. Поки вони їдуть, чоловік починає перебирати записи в її машині, але знаходить лише ці проповіді. Але потім він врешті-решт знаходить свою улюблену пісню «Ride Like the Wind». Це дивно, але я вже натрапляла на декілька біографій серійників, які полюбляли цю пісню. Отже, Стівен і Марджі мчать через Сан-Антоніо, ховаючись від поліцейських гелікоптерів, що гудуть в небі. Марджі і не уявляє, що за чоловік сидить поруч з нею, аж поки вони не зупиняються біля магазину севен елевен.
Він відправляє її всередину за газетою, пивом і сигаретами. Вона розплачується на касі і раптом її очі вихоплюють заголовок. Обвинувачений у смертельному злочині. Дві одиниці зброї. Жінка вигукнула: «Святий Боже, це ж чоловік, з яким я їду!» І от що мене вразило найбільше в цьому всьому. Вона могла б набрати дев'ять один один прямо там, попросити касирку про допомогу. Але Марджі боялася ризикувати життям цієї дівчини за прилавком. Тому вона вирішує зберігати спокій, повернутися до Стівена і спробувати знайти вихід з цієї халепи. Вона повертається назад до машини. Протягом наступних кількох годин Стівен і Марджі знаходяться один на один. Жінка продовжує читати йому вірші з Біблії. Зрештою, Стівен і Марджі укладають угоду. Вона погоджується відвести його на автовокзал і дати триста доларів на автобус до Форт Ворта, тому що у нього виник дикий план – знайти цього євангеліста Кеннета Коупленда, покласти зброю на стіл проповідника і благати про прощення. Коли вони під'їжджають до автостанції, Стівен виходить з машини. Він обіймає і цілує Марджі у щоку. А вона віддає йому свій зошит з біблійними віршами і каже: «З тобою Бог». Стівен на прощання дарує їй сережку з хрестиком і зеленим каменем. І лише згодом Марджі дізнається, що Стівен дарував подібні прикраси жінкам, яких він згодом позбавляв життя. Марджі під'їхала до свого будинку якраз тоді, коли під'їхали поліцейські машини. Її чоловік заявив про зникнення дружини в дев'ять один один. Чоловік спочатку розізлився, коли побачив Марджі, адже вся родина хвилювалася через її відсутність, і от вона раптом з'являється біля будинку, ніби нічого і не трапилось. Але потім Марджі розповіла всю історію поліції. Тим часом автобус віз Стівена до міста Остін, де він мав пересісти на інший автобус до Форт Ворта. Але замість того, щоб сісти на наступний автобус, чоловік сів на лавку і просто читав вірші з блокнота Марджі. Там, до речі, його і знайшли поліцейські пізніше тієї ж ночі. Чоловік просто спокійно пішов з поліцейськими і в усьому зізнався. У тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році Стівен визнав себе винним у злочинах і був засуджений до смертної кари. Стівен відмовився від свого права на апеляцію. Чоловік надіслав судді листа з проханням призначити дату смерті. У листі він пише, що протягом всіх трьох років ув'язнення в камері смертників він підтримує зв'язок з Марджі. Він пише і телефонує їй, щоб поговорити про релігію і дізнатися, як справи в її сім'ї. Він навіть намагався подружитися з її чоловіком Бартом.
тридцятисемирічний Стівен отримав смертельну ін'єкцію тринадцятого березня тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року. Він запросив Марджі стати свідком його страти. Але вона відмовилась, сказавши: «Ні, дякую, я залишуся вдома зі своєю сім'єю і буду вдячна Богу, що я вдома, а не одна з твоїх жертв». Між тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятим і тисяча дев'ятсот вісімдесят першим роками Стівена підозрювали в позбавленні життя щонайменше сорока осіб, серед яких було багато молодих дівчат і семеро чоловіків. Він визнав себе винним лише у злочинах проти Керрі Скотт, Яни Брюс, Шейли Вейлен і Шеріл Деніел. Що стосується інших його жертв, то Стівен відмовлявся визнавати свою вину. Друзі, як ви думаєте, чи справді Стівен покаявся в тому, що зробив, і вирішив змінити своє життя? Давайте обговоримо цю історію в коментарях. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.